Вже скільки років чоловікові дрова були тут такі плоти погороджені, бо тоді у той час усі городили кожне своє поле. Фу, будь воно прокляте. Ну, а тоді все порозбирали, порізали, то я дотепер тими палю. Я знаєш, як виключають, хоч я тобі кажу, що я днем устаю і днем лягаю. Що мені не дуже світло треба, нема. Накладу оде огня собі, та й що там, чи зварю щось, чи підігрію. Та й. Ой, Боже мій, Боже. То хватить?
Мені так.
А йому?
Дві.
Дві?
Так. Дякую.
А що мені готуватися? Дрова маю. Просто що в мене було защемлення нерва було. То я лежала 3 тижні в Сколі у лікарні. Знаєте Сколе? Ну. 3 тижні я лежала, і мені трошки пройшло було. Казали не робити. Я ж не можу без роботи. Не можу. Набрала дров цілий мішок один, недалеко дровітня. І підняла. І мені як защемило тут, все, я крока не можу ступити. Ну, то й трошки виділо мені, що легше. Ну, я ж не можу без роботи. Далі треба воду нести, дрова нести, хоч я вже так багато не беру, лише потрохи там 5 полін вже несу. Води 3 літри, вода оде близько, дві криниці у мене. Та й так живу. Мало я набрала. Я теж є там вода. Вже порізали багато, бо я кажу, на що то сливки не родять 2 роки, а яблука вже 2 роки немає яблука. А не одного яблука. Боже, та не раз такий сніг, що отут у мене дорогу прокидали до дров. Ну, Василь ще тут жив із невісткою. Як прокинули, йшли так, як по тунелі. Такий сніг був. А вже декілька років нема зими. Нема ні зими, ні літа такого, як треба.
А був той хлопець молодий, йому б лишень кохати. Він упав, як той сухий дубок, що більше вже не встати. Летить ворон з чужих сторон, та й жалібненько кряче. Вставай, козаче молодий, твоя дівчина плаче.